триста сімдесят мільйонів гривень на книги. Саме така сума закладена у державному бюджеті України на видачу відповідних сертифікатів. Їх з першого липня отримують ті, хто досяг вісімнадцяти років у цьому році, а також один з батьків при народженні дитини.
Читання є запорукою успіху людини. Чому йдеться про сертифікат для вісімнадцятирічних? Тобто це якась ознака зрілості, ти обираєш самостійно свою книгу. Ми можемо згадати феномен ковідної тисячі. Багато хто з тих, можливо, хто цікавився, як українці витрачали ці гроші, для багатьох це стало сенсацією, що найбільше коштів з тієї ковідної тисячі українці витратили на придбання книжок. І це є факт, який вже назад ніде не сховаєш. Попит на книги є. Скоріш за все, купівельна спроможність трішки підводить. Ми розуміємо, важко. А зараз в часи війни ще важче.
Сума сертифікату складає дев'ятсот вісім гривень, і це дозволить придбати у середньому три книги, а видавцям дасть змогу додатково надрукувати півтора-два мільйони примірників. І це суттєва підтримка як читачів, так і видавництва української книги в цілому, впевнена очільниця Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова.
Це як виграш в лотерею, проте заслужений. Ти на нього заслуговуєш, і ці книжки будуть працювати. Це, я вважаю, гарна інвестиція в те, щоб наша молодь була спроможною, мала знання, мала такий азарт до вибору книжок. Знаєте, інколи варто здолати цей перший бар'єр. Можливо, хтось дійсно не має такого досвіду, да, вибору книжки для задоволення, тому що зазвичай книжка купується для навчання, можливо, для роботи. А ця, ця сума, вона якось прийшла цій людині, і вона має вирішити, як вона витратить її.
Велика увага до українських книг засвідчує прагнення українців знати більше про історію своєї держави, про величних постатей України. Тому зараз попитом користується не тільки художня, а й документальна література, говорять бібліотекарі.
На розуміння, скоріш за все, так, свого цього коріння, свого місця, призначення, ролі українців, і навіть не тільки в історії України, європейської історії.
Допомогою документів. Угу. Угу.
Ми перевідкриваємо значення того, що відбувалося на теренах України від часів Київської Русі і навіть давніше, оскільки ми цікавимося тією археологічною спадщиною, нематеріальною культурною спадщиною. Зараз такий розквіт літератури, яка нам дозволяє про це дізнатися, не читання Вікіпедії, як, знаєте, чи якихось сухих висновків у енциклопедіях. Насправді ми маємо прекрасну літературу, яка дозволяє нам розуміти самих себе.
Сертифікат на книги можна знайти з першого липня у застосунку «Дія». Дійсний буде упродовж року. Він дає змогу придбати друковані та електронні книжки, аудіокниги та видання для людей з порушенням зору. Це чудова нагода побалувати себе якісною українською книгою, про яку давно мріяв.